Шукаєш, чим тобі зайнятися? Продавати шкарпетки. Дивіться, в нас є різні розміри, різної плотності, чоловічі, жіночі, це вже йде осінь, зима. Попадається ось така махра, попадаються ось такі дуже класні. Вони йдуть разом, біленькі, простенькі, на резиночці, завжди актуально. Показую, попадаються ось такі різні з принтами, з малюночками, хто які любить. Ось такі надзвичайно приємні, м'ягесенькі такі. Отака от модель, просто тоненький, ну, такий трикотажик іде, хороший, якісний. Шкарпеток є багато, тому пишіть нам, замовляйте шкарпеточки, займайтеся, продавайте. Різні, різні йдуть, завжди актуальні. В'язка дуже класна, дуже якісна. Спорт, от дивіться, які наборчики класні, от такі от на резинці. От такі от є. Бачу, такі є. Є просто от сірі. Класні, утеплена йде п'яточка махрою. Ось такі от вже попадають. Актуальні, осінь, зима. Чекаємо.